Доброго ранку всім, хто приєднався, і тим, хто впродовж ефіру разом з нами з 7 ранку. І у нас вже друга частина нашої програми, другий гість.
Отже, гість. Так, гості у нас незвичайні. Не забувайте, що друга частина наших добрих ранків присвячена учасникам нашого пісенного конкурсу «Співай за мрію». І я з величезним задоволенням представляю таких гостей, які приїхали до нас, ну, відверто кажучи, здалеку приїхали. Отже, із села Стара Гута, Старовижівський район, і учасник під номером 88 Хоміч Максим з мамою Тетяною і з рідною тітонькою Людмилою. Добрий ранок.
Доброго ранку вам.
Добрий ранок.
Як добирались вам в цій ранковій порі?
Добиралось добре.
Добре, тільки далеко.
Тільки далеко трошки, да.
Ну, але нічого, приїхали, доїхали, все дуже добре. Так що видихніть, заспокойтесь. <laughs> Так. Макс, так.
Максим дуже хотів до нас приїхати, хоч і сталася така прикра пригода. У нас Максим, окрім того, що любить співати, він у нас ще спортсмен, футболіст і не може пропустити жодне тренування з футболу, так, Максим?
Така халепа сталася. І завдяки футболу Максим мав всі шанси сьогодні не приїхати.
Але все-таки спів він любить понад усе.
Так. А давай все-таки про футбол так трішки поговоримо. А що тобі більше подобається, футбол чи співи?
Вони одинакові для мене.
Одна. А от ти в футбол любиш грати, ну, в якому амплуа? Там воротар, там чи
Центральний нападаючий.
центральний нападаючий?
Ти займаєшся в якомусь клубі футбольному?
Ні.
Чи просто з хлопцями бігаєш?
З хлопцями, з хлопцями.
А воно от не важко. Ну, я не футболіст. І я просто, знаєш так, я намагався уявити собі, що відчувають і взагалі що бачать футболісти на полі. Одна справа дивитися по телевізору, коли ти бачиш так, ну, як розташовані футболісти, і думаєш, ну, куди ж ти побіг? Тут же ж можна було так от завернути праворуч, а тут цього обігти, так.
Ну так, на дивані завжди видніше.
А отак от, коли на полі ти біжиш, тут у тебе м'яч, це не важко так, скажи?
Ну, то як з ким грати, ну, отак, я скажу.
Як з ким грати? Ага.
Якщо суперник мій, ну, по такий, покрепче, то важче буде грати. А як так, то,
І ти вмієш ці всі фінти, там, ну, якось м'ячі підкручувати, перекручувати, там ще там щось.
ну, то ж трошки вмію.
Трошки вмієш. Так.
Ага. Ну, гаразд. А як так сталося, що в твоєму житті, наповненому футболом, з'явилася ще музика?
Музика у мене, я ну, почав співати десь з третього класу, але десь рік назад моя вчителька Ірина Анатоліївна побачила, ну, і викликала мене, щоб я співав у Смолярях на звіті. Ну і так все і почалося.
Угу. Друзі, можете долучатися до нашої бесіди. Номер прямого ефіру 0800 21 20 70. Дзвінки з усіх мобільних операторів і з стаціонарних телефонів є абсолютно безкоштовними. Нагадаю, сьогодні у нас учасник під номером 88 Хоміч Максим.
Максим, а крім того, що ти співаєш, в тебе немає бажання, наприклад, навчитися грати на гітарі?
Я хотів би грати на фортепіано.
Угу.
Угу. От приємно під кінець тижня побачити людину, яка от хотіла би.
О, зацікавив.
Чому я так це сказав? Справа в тому, що майже всі гості, які були у нас на цьому тижні, вони казали, що вони грають на фортепіано, але їм не подобається це.
Протягом тижня.
Ага, йому подобається.
І я думаю, ну як не може подобатись гра на фортепіано?
Да. Ми, наприклад, саме перше хочемо подякувати Ірині Анатоліївні, що вона почула його такий голос.
Угу.
І далі почула, ну, взяла дуже сильно до уваги методист Ніна Артемівна.
Методист.
Ми теж дуже хочемо подякувати за те, що вона нас почула.
Угу.
Ми так з села, і коли ми поїхали на конкурс Старовижівку, був діти, «Голос діти» був, да, обдаровані діти був концерт такий в нас, і він заспівав пісеньку під «Ангел», так, Максимку «Ангел», він співав пісеньку.
Угу.
І ми зустрілися там зі своїм вчителем, до якого ми зараз їздимо, це Віктор Федорович.
Угу.
Максимко дуже його любить, ми йому дякуємо за все, за його таку любов до нас, яку він до нас подає до мого Максимка. Він його дійсно любить, він його вчить, він його розуміє.
Угу.
Дуже подобаються пісні, які він йому дає додому.
Пропоную.
Ми їх зразу всі, можна сказати, сім'єю прослухаємо, співаємо, там сестричка пособляє йому співати. Я теж, звісно, з дитинства любила, теж люблю музику, люблю співати, я любила сильно, ну просто так склалося, що не співали, в школі співали, на хори їздили, співали.
Угу.
Тато теж сильно співає, тато теж співає.
Угу.
Воно трошки родинне ще.
Да.
Так, друзі, давайте про спів зараз ми будемо ще говорити. У нас просто є телефонний дзвіночок.
У нас є телефонний дзвіночок.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Хто до нас телефонує?
То бабуся Максима.
Дуже приємно. А розкажіть нам трішки про Максима.
Дякую.
Ну, у нас він такий маленький, хороший живчик. Він весь час у тому такому співові, він так співає. Такий веселий у нас співун. Удався, в кого він просто такий вдачі хорошої. Ну, просто, може, я не знаю, кому йому там передався той спів от кого. Ну, всі співаємо. Я співаю, дідусь співає, одна бабуся співає, друга.
Угу.
Співуча родина.
Ну, співуча.
А хотів би, щоб Макс виграв в конкурсі?
Кого?
Макс, хотіли б, щоб переміг в нашому конкурсі?
Ну, понятно, що так.
Максим.
Ну, ми за його всі вболіваємо, молимося.
Ага. Ну, гаразд, все можливо.
Ну. І ми вас просимо, щоб всі підтримали його.
Добре, ми теж підтримуємо Максима.
Ну.
Дякую вам за дзвіночок. Все, гарного дня вам. Приємно, коли дзвонять до тебе в прямий ефір?
Ну так, підтримую.
Угу. От що ти зараз взагалі відчуваєш? Ти вперше на телебаченні? От що ти зараз відчуваєш, почуваєш?
Ну так, як подзвонили, так приємно стало, що то так.
Відчув себе справжньою зіркою, так? А на кого б ти, Максим, хотів бути схожий, наприклад, якщо от взяти наших українських зірок, так?
Зірок.
Мені подобається Монатік.
Монатік, прекрасно. А хто ще?
Ще я люблю гурт «Мозги».
Угу.
Угу.
А що тобі подобається в Монатіку?
Монатік.
Ну, у нас просто минулого тижня, здається, там одна дівчинка сказала, шапка у нього класна.
Харизма.
Він дуже енергійний, прикольний, класний.
Це дуже класно. Правда. Гаразд. От у нас є тітонька Людмила. До речі, тітонька дуже схожа на Макса. От, так, от розкажіть нам ви про Максима.
Чи Макс на тітоньку?
Ну, ми живемо в одному селі вже багато років, скільки я йому вже 11-12 років,
Ага.
Вже 13, Максим.
13 вже років Максиму. В мене теж є троє діток і всі хлопчики.
Угу.
І він з ними спілкується. Зараз раніше спілкувався з старшим, теж грав в футбол, разом ходять в одну школу.
Угу.
Недалеко живемо один від одного. Можна сказати, бачимося кожного дня. А зараз менші хлопці, одному 6, одному 8, з ним бігають на футбол, їздять роверами до його кожного дня.
Угу.
І так, ну, він дуже талановитий хлопчик. В нас ходить до церкви, в алтар до батюшки, допомагає батюшці.
Угу.
Там в алтарі допомагає. І паламар.
Угу.
Ну, і він такий, і голос його гарний. Ну, може, і в тата його голос гарний, дуже гарний. Тата такий. Ну, і так, що я можу ще про його сказати.
Ясно. Пані Тетяно, а взагалі в селі у вас, ну, багато дітей, які беруть участь в конкурсах? От?
Ну, саме в вокальних.
У нас дуже мало діток, які беруть участь в конкурсі.
Угу.
Дуже мало. Це є раз в рік.
Угу.
На звіт діток десь везуть в інше село. Цього року звіт у нас, в нашому селі був звіт.
Угу. Угу.
Але коли ми з Максимком заїхали перший раз в Старовижву, коли нас покликали, ми заїхали, коли він побачив цю всю сцену, і я там сиділа біля нього недалеко сама, нас просто хотіли раніше прослухати, як почути нашу пісню, ну, щоб він вийшов, став плакати. Мама, я не буду, я боюсь, я не буду.
Угу.
Він просто такого ніколи не бачив, ми перший раз заїхали. Ми до його підійшли, стали його просити: Максимку, то далі поїдеш, то гарно, тут всі добрі люди. Тут дуже, коли ми зустріли Віктора Федоровича, дійсно він показав ту любов. Коли ми приїхали до вас, ми дуже щиро дякуємо вам за такий канал, дуже щиро вдячні.
Угу.
І коли до нас вийшов режисер Аліна, представилася Аліна, ця людина, це просто, він побачив, що дійсно є ставлення, що є любов, що є таке терпіння, що це є така повага.
Угу.
І він приїхав задоволений, веселий, що він побував, що до його таке ставлення, що його все питають, що він дуже приїхав довольний. Тому я ще раз дуже
Задоволений був.
І приїхав в школу, а в нас такого
задоволений.
Угу.
немає в школі. Там з діток в нашій школі, напевно, ніхто не був на цьому вашому каналі.
Да, його всі вітали. Ні, ні.
Автографи не брали, Максим? Ні.
Ще рано.
Ще рано.
Хай підтримує школа вас.
Да. І коли ми навіть заїхали в Ковель, ми так зустрічали людей, підійшли до мене, вітали мене.
Ага.
Гарний козак, гарно співає. О, дякують мені за нього. Це дуже для мене, звісно, приємно. І я дуже хочу подякувати саме перше вашому каналу, що є такий канал, як «Співай за мрію». Тобто співай – це одне, а мрія – це зовсім друге. Коли людина хоче щось помріяти, це бажання людини, і мрія должна в людини, ну, здійснюватися. Тому Віктору Федоровичу подякували, що нас зареєстрував до вас, що ви нас так прийняли.
Угу.
Ну,
Дуже дякуємо за дзвіночки, за ваше, за ставлення ваше, за любов. Дуже дякуємо вам.
я думаю, що наші глядачі вже з нетерпінням чекають почути спів Максима. Отож, давайте ми перейдемо до пісні. Максимко, скажи, а яку пісню обрав ти на конкурс?
На який конкурс?
На це.
На наш «Співай за мрію».
Білі кораблі.
Угу.
А чому саме цю пісню?
А ми вчора думали, а я кажу, а ми знаєш, що скажемо, тому що вони є кораблі, вони є білі.
<laughs> Ясно.
Так.
От, можливо, ти сам хочеш оголосити свою пісню?
Максимку, чи ти щось скажеш?
Білі кораблі, слова і музика Зої Красуляк.
Так, і ну,
Отож, учасник під номером 88. Хоміч Максим.
Хоміч Максим.
Слухаємо.
Ту-ту-ту-ту-ту-ру-ту.
Ту-ту-ту-ту-ру-ту.
Це був учасник під номером 88 Максим Хоміч. Прослухали пісню «Білі кораблі». Максим, скажи, а як хлопці твої, друзі, підтримують тебе в тому, що ти обрав саме от співати?
Спів.
І як тобі, що кажуть за це захоплення твоє?
Не кажуть, що це ж не серйозно, там треба футбол, там,
Ну, то що кажуть, співай, молодець, будеш
Так?
наше село так як
Дімою мама.
прославляти.
Прославляти, так?
прославляти.
Так.
А ти якось думав про те, ким би ти хотів стати?
Ну, думаю, співаком.
Угу. А от ти, коли будеш співаком, у тебе буде зіркова хвороба? Ну, там, представляєш, приходять до тебе люди, кажуть, можна у вас, Максиме, автограф? І ти кажеш, ой, знову ці люди.
Думаю, що ні.
Не будеш. <laughs> Я не сумніваюся в тому, що у тебе її не буде, правда.
Максим простий хлопець з села. Скажи, будь ласка, а от з хлопцями переважно чим ви займаєтесь? От, коли поробите уроки, як час проводите?
Ну, мої хлопці не співають, ми граємо більшість в футбол.
Великі. Угу.
Угу. Ну, а от я таку уяву раніше мала, що,
А якщо футболу немає, наприклад, вихідний від футболу?
можливо, там з лобзиками щось вирізаєте, нема такого?
На рибалку ходити, ні?
Ну, да, ще на рибалку ходимо.
Угу.
Угу. А яку найбільшу рибу ти зловив?
Коропа.
Коропа?
А мамі вдома допомагаєш?
Ну так, допомагаю, тож мама каже, то я допомагаю.
Угу.
Ага.
Не відмовляєшся?
Ні.
Але так охоче допомагаєш ще? Каже, мама, ну знову ти зі своїм господарством. У мене тут співи, футболи.
Як коли?
Угу.
Ні, він молодець, він мусить допомагати мамі. Тато наш дуже часто за кордоном, він наш шофер, і ми з ним вдвох залишаємося.
Угу.
Він вже як старший, як за хазяїна, він з мамою, ну як же, допомагає, да, таки в школі довго, до 3-ї години в школі.
Угу.
Вже приходить, але ще мама просить, то він поки ще слухає.
Угу.
<laughs>
А в школі які в тебе улюблені предмети? Що подобається?
Фізкультура.
Фізкультура. А малювати любиш?
Ні.
Ні. Ясно. А дивись, наш конкурс називається «Співай за мрію». А от яка є в тебе мрія, якщо ти можеш поділитися? Про що ти мрієш?
Я хотів би стати, ну, співаком і їздити на всякі концерти.
Угу. Але ж ти ж розумієш, що життя співака – це не одні концерти, це кожен день там тренування, і там і танці, і
Репетиції, так, гастролі, виснажливий графік.
так, і репетиції. От. Це складно.
Ну так, але я буду старатися.
І там навіть ну, часу для футболу дуже мало буде. А фотосесії, а там в сесії, коли роздаєш автографи, от, підготовка до концерту, там це нерви, нерви, нерви. Ти готовий до цього?
Готовий, ну буду старатися.
Я чесно, я заздрю твоєму, ну, спокою. Це настільки класно, ти знаєш, ти дуже сонячний. Кажеш, да, я готовий.
Да, він такий. Ми коли були на морі, ми купили такий мікрофон йому, взяли ми його на море.
Угу.
Він зразу так тихенько, то по пляжу там ходив, щось підспівав вже.
Угу.
Потім, коли ми прийшли ввечері туди до хати, до хазяйки, він став, як став співати.
Угу.
Всі стали просто, просто сходитися, аплодисменти стали. З Білорусі там люди віддихали, дуже приглашали його до себе в Білорусію, до нас приїжджає, да, їм дуже-дуже сподобалося.
Угу.
Вони теж дякували йому тоді. Тоді йому теж сподобалося так, що то він показав себе там скільки людей, і він заспівав пісеньку, і дуже сподобалося.
Ага.
Даже, я кажу, люди з Білорусі були, дуже сильно хвалили, ще й пригласили нас до себе.
А не Ага.
А мама сказала, що тато у тебе водій, так? Скажи, от маєш навики? Садив тато на коліна, давав рулем покрутити. Вмієш?
У нас вдома трактор, то я вже їжджу.
А, ти на тракторі? А чого ж ти нам не розказуєш?
Угу.
У нас перший тракторист.
Він сам їздить вже так.
Співай за мрію. <laughs> Їздиш на тракторі сам.
Бачиш, як цікаво.
Угу. Тобто ти вмієш, знаєш техніку господарську.
Ну, так.
А коли ти за кермом трактора сидиш, ти співаєш чи ні?
Співає.
Співаю.
Так співає, їде, співає.
Угу. А кепка в тебе така є, знаєш, як в тракториста?
Ні.
Немає?
Його капелюшок такий є. І ми позавчора їхали на поле на город, він, мам, давайте, щоб так менше всі дивилися, він навушники собі став, співає, там рулює, співає він, хлопець, та все.
Угу.
<laughs> Нам веселіше йому, та й добре.
Але ти не хочеш стати, наприклад, головою колгоспу, чи так, як тато, там, тато дальнобійник вас, чи просто водій?
Перевізник.
Угу.
Ну, так якби ще на водія хотілося б, але співаком більше хочеться.
Угу.
Ще в наш час немає колгоспів, не вернулися, щоб головою колгоспу, правда, думати.
Ну так. Ні, співати цікавіше. А не страшно тобі, коли ти співаєш, ну, для великої кількості людей?
Да, він
Дуже хвилюєшся?
Ну, як перший раз, ну, сцена така перший раз, то та трошки є.
Угу.
А як вже там другий, третій, то вже ні.
Ну, а
А в якому жанрі ти б хотів би виступати?
Ну,
Ну, більш народні пісні чи популярні такі,
там чи рок якийсь там популярний.
популярні більше.
сучасні, такі, як хотів би стати як Монатік.
Да.
А ти любиш більше пісні, які такі веселі якісь, чи, ну, щось сумне, там, ліричне? От.
Таке й таке.
І таке, і таке.
Да.
І гостро-соціальне, може, щось. Таке. <laughs> І так серйозно.
А патріотичні пісні любиш співати?
Ні.
Ні, не любиш?
А отак в школі заходи, наприклад, якісь концерти. Ти долучаєшся, приймаєш
Часто співаєш в школі на
В
участь?
заходах?
школі, ну, у нас школа така, то в нас там нема багато концертів. То, ну, то ж співаю.
І коли є концерти, його приглашають. Да, він співає.
Угу.
І коли є концерти, хоча там їх в рік, ну, на День мами завжди. Коли є концерт, то його завжди приглашають, завжди співати якусь пісеньку.
Угу.
Ну, тож він, як керівник приглашає, так він і слухає, і співає. Дуже, як був день.
Ну, в тебе гарний голос, ти його розвивай.
Так.
Дійсно, можливо, вам ще варто і інструмент якийсь обрати собі.
Ми тільки почали співати, ми як зараз рік ще немає, як ми їздимо до вчителя, я кажу, Віктора Федоровича, да, ми маленько співаємо, просто він ще почав те все, і йому стало дуже
Все ще попереду.
Головне, що подобається.
подобатися, да, він дуже задоволений зараз цим.
І найголовніше те, що ви в цьому його підтримуєте. Це дуже добре. Отже, друзі, це був наш ще один учасник конкурсу «Співай за мрію», учасник під номером 88 Хоміч Максим. Заходьте на сторінку конкурсу в мережі Facebook, передивляйтеся виступ Максима і підтримуйте його своїми вподобайками або лайками. Ну, так само можете і підтримати інших учасників.
Інших учасників конкурсу, так.
Так. Ну що ж, Макс, у нас далі наступна рубрика називається на «Добрий господар».
Добрий господар.
От можеш нам допомогти її озвучити, якось проспівати назву? Там «Добрий господар», от щось таке. Чесно, бо у мене вже фантазії немає. От можеш допомогти нам?
Проспівати?
Так.
Добрий господар проспівати.
Так, просто «Добрий господар» проспівати.
Добрий господар.